Рівненька, не роздута, 2023 року, оригінальна батарейка HP, але вона дуже мало тримає. Чому? Давайте розбиратися. Діагностика показала, що стан елементів досить непоганий, зносу приблизно 25-30%, але клієнту потрібно по максимуму. Цей максимум йому забезпечить наші абсолютно новенькі елементи, виготовлення травень 2025 року з дуже низьким внутрішнім опором приблизно 10-11 мОм. Ці елементи витримують любі задачі, любе навантаження ваших ноутбуків і не буде просадки до останніх відсотків заряду. Ідеальне співвідношення нових елементів до корпусу. Нема ніякої різниці від заводської збірки. Результат програмування на екрані. Батарейка зібрана на чіпові 045A20, прошивка LGC. Сьогоднішня дата, один цикл, 1,5 ампера ток заряда, 13 вольт зарядний вольтаж, нова ємність 4200 мАч, 105% життя по відношенню до проектної ємності. І тепер найголовніше, дивимось умовний внутрішній опір. Наші попугаї. Вони мають наступні показники. Дивимось: 24, 25 на кожну секцію. Ідеальний показник для нової батарейки. Ідеальний стан після ремонту із елементами, які жоден виробник ніколи не встановить в свої батареї. Такі батареї можна тільки виготовити на замовлення. Я замовлення приймаю, звертайтеся.